Бог дивиться не так, як дивиться людина, І не судить Він за поглядом очей, для нього зовнішнє усе безцінне, і не має значення для нього все земне. Йому важливо, що в твоєму серці, які бажання й прагнення твої, чи трепетно й смиренно воно б'ється перед Творцом і Господом твоїм. Господь зупинить погляд свій на тому, хто прихиляє слух до Його слів і повсякчас черпає силу в нього, вгамовує душевну спрагу ним. В смиреннім серці і любов, і віра, і благодаті ріки розлились, немов би корабель, розправивши вітрила, по хвилям марноти пливе душа увись. Смиренний дух – це та приємна жертва, коли ми, чому ми можемо Богу принести. Поглянь у серце і скажи відверто, чи перед Богом благоговієш ти, чи перед Ним схиляєшся в покорі, чи лине слава щира з твоїх вуст. Ти від людей сховати можеш гіркий корінь, та бачить серця глибину Ісус. Він знає наміри, думки, переживання, Він бачить гріх, що каменем лежить. Він ще чекає серця покаяння. Хай дорогою буде кожна мить. Виходять з серця всі життя джерела, тому його найбільше бережи, хай буде в ньому Господу оселя. Божі слова на серце нав'яжи. Тоді ніколи не спіткнешся у дорозі, не захитається від зустрічних вітрів, бо твоя сила й міць заховані у Бозі. І не страшні ні буря, ані грім, і когось судити ми не маєм права. Один є справедливий Бог суддя, Він випробовує серця і зважує всі справи, і нагорода буде кожному своя. Тож Дух Святий хай нам серця освітить, бо тільки так побачимо, що в них, щоб ми могли для інших бути світлом і найкращу жертву Богу принести. Слава нашому Господу!